Друзі, давайте розглянемо EcoFlow DELTA два, чи можливо його рекомендувати військовим та цивільним. В першу чергу я його розглядаю як для військових. Чим добрий цей EcoFlow як зарядний пристрій, точніше зарядна станція для нас? Тим, що він, по-перше, надійний, багатофункціональний, зручний для користування, він досить, досить такий важкий, гарний дисплей, але це все таке, як я кажуть, зовнішнє. Головне те, що він себе повністю виправдовує в наших реаліях при застосуванні. Для Starlink його, якщо розглядати першу генерацію, вистачає десь на дев'ять годин непреривної роботи. Що саме головне в цій зарядній станції, то це те, що її можна налаштувати через додаток, який можна скачати з інтернету, Google Play, і в додатку зробити налаштування стосовно швидкості заряду цієї станції, для того, щоб не так швидко її ухайдокати. Тому це дуже важливо на це звернути увагу, коли ви будете його купляти. Річ досить недешева в порівнянні з іншими аналогами тієї ж ємкості, сили. Все, що потрібно, є, і можна заряджати від автомобіля, можна заряджати від сонячної панелі чи іншими способами. ю ес бі виходів багато, дуже багато виходів розеток є. Є навіть предохранитель та ну, все, що потрібно, тут є. Досить простий в розумінні, як їм користуватися, не обов'язково навіть читати китайську інструкцію, як їм користуватися. Але наголошую, що дуже важливо скачати додаток і законектитися з додатком цей пристрій та зробити налаштування по швидкості заряду. Не потрібно швидко його заряджати, досить по, по мінімалкам працювати. Для військових дуже цінна, гарна річ. Ну, в цивільному житті, звісно, він теж е, багатьом людям сподобається. Тому ми радимо і підтверджуємо, що це гарний пристрій. Не дивлячись на те, що він е, досить немало коштує. Ну, це таке, е, для кого які гроші мають великий кошт. Всім вдачі, скоріше нам перемоги.